Добрий день! Мене звати Оксана Комякова, я студентка першого курсу магістратури Харківського національного університету імені Каразіна за спеціальністю Українська мова та література. Якби я могла порадити щось собі абітурієнтці, я сказала би лише: не вагайся, ти точно робиш усе правильно. Якби я могла вступити на філологічний ще раз, я би це зробила. Власне, тому я і навчаюся зараз на магістратурі. Що після одинадцятого класу, що після закінчення бакалаврату, вступити сюди і стати частиною філологічної спільноти було для мене зваженим і свідомим рішенням, що на нього вплинуло. По-перше, я ніколи не сумнівалася у якості тих знань, які тут здобуваю. З першого курсу працювала репетиторкою, з другого співпрацювала з різними онлайн-школами, а тепер повернулася у ліцей, який колись закінчила, але тепер у ролі вчительки. Дуже люблю вмикати на уроках записи заходів наукового товариства. Крім організації наукових конференцій, які, безперечно, вплинули на становлення мене як літературознавиці, ми влаштовуємо зустрічі з дуже цікавими особистостями, наприклад, Іваном Малковичем або Ольгою Дубчак чи Юрієм Винничуком. Я не буду переказувати зміст навчальних програм, ви можете з ним ознайомитися самостійно, але я нещодавно усвідомила, що саме навчання на філологічному сприяло тому, що я можу підтримати будь-яку розмову і взяти участь у будь-якій дискусії, чи це розмова про фемінітиви, або про суржик, або про розвиток української літератури в умовах тоталітаризму. Філологічний сприяв виробленню щодо всіх цих нібито неоднозначних питань однозначної і чіткої позиції. Але найбільш цінною для мене є спільнота. Тут люди об'єднані любов'ю до слова і прагненням це слово досліджувати. Я досі не розумію, як викладачам вдалося настільки добре налагодити навчальний процес в умовах спочатку карантину, а потім війни. Люди, яких я бачила лише у маленькому віконечку в Зумі, стали величезною частиною мого серця. Я би вступала сюди ще раз і ще раз, але скоро настане час рухатися далі, натомість вступити можете ви. Нехай ваше рішення буде таким самим свідомим і зваженим.